Всім привіт! Мене звати Вадим, і я радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про свої улюблені книги в різних жанрах. Звичайно, я розповідатиму про жанри, які я в основному читаю, тому е, тут не буде в цьому відео всіх е, можливих жанрів. Е, я вибрав книги, які мені дуже сильно сподобались, які стали моїми улюбленими за останній рік, можливо, трохи більше. Хотілося вибрати щось свіжіше, бо я вважаю, якщо я книгу читав три, а то й п'ять років тому, то не факт, що якби я зараз її перечитав, вона була б моєю улюбленою і взагалі подобалася б мені так само сильно, як і раніше. Тому буде такий а, доволі цікавий, мені здається, формат. Ви теж можете написати в коментарях, які ваші улюблені книги в різних жанрах. Можливо, я або хтось інший знайде для себе щось цікаве, і взагалі мені буде дуже приємно поспілкуватися з вами в коментарях. Також я попрошу вас поставити свій чарівний лайк, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо маєте бажання і можливість, то можете підтримати мене завдяки спонсорству, там буде ще більше відео від мене. А ми давайте переходимо до книг. Розпочати хочу з зарубіжної класики, тому що це один з моїх улюблених жанрів. І перша книга – це Емілі Бронте «Буремний перевал». Я вважаю, що це моя улюблена книга зарубіжної класики. Я читав також деякі інші романи сестер Бронте. Взагалі, я дуже сильно люблю вікторіанську прозу, і мені дуже подобається готична проза, мені подобається читати про ці класові нерівності, про якесь вище суспільство, якісь почуття. До всього це роман про трагічне кохання, а я таке дуже сильно люблю. Дуже цікавий роман, дуже цікаво написаний. Я його читав минулого року осінню, якщо я не помиляюсь, це був вересень, жовтень, це максимально осінній роман. Тут весь час похмуро, дощі, оці вересові пустища, така дуже сувора погода. Герої теж одні сильні, інші такі доволі слабкі, хворобливі. І атмосфера, до речі, теж дуже така хвороблива. Герої майже всі неприємні, ти їм не співчуваєш, вони викликають таку трошки огиду, трошки якесь засудження. І мені, навпаки, таке дуже подобається, тому що це було емоційне читання. Другу половину, я пам'ятаю, я просто не міг відірватися, я дуже швидко дочитав а, книгу. Якби у мене не було багато непрочитаних книг, і якби не виходило так багато інших книг, які я хочу прочитати, то я б вже навіть зараз взяв і перечитав цю книгу, тому що ну, настільки вона багатогранна, глибока, настільки вона сучасно написана, незважаючи на те, що було написано щось двісті п'ятдесят років тому. Для мене психологічно ця книга, те, як описані головні герої, те, як вони розвиваються, абсолютно не втратило актуальність навіть на сьогодення. До всього, мені дуже подобається оце видання від видавництва «Книголав» в серії «Золота полиця». Буду збирати деякі книги в цій серії.
Обожнюю цей роман, якщо ви читали, то теж напишіть. І взагалі цікаво, яка ваша улюблена класика, бо я б дуже хотів почитати більше от класичних романів. На жаль, їх не так багато видають, хоча я знаю, зараз багато видавництв мають в анонсах, в якихось планах видання різної зарубіжної класики. Мене це дуже сильно радує, бо хочеться побільше прочитати для того, щоб розуміти посилання в сучасних романах, тому що їх дуже багато. До всього, я дуже сильно люблю отаку повільну, тягучу атмосферу, де дуже багато описів, ці всі старі будинки з садами, в яких герої гуляють, спілкуються, і а, забороненим коханням, тому що вони походять з різних класів. Обожнюю цю книгу, можу багато що про неї що говорити. Але давайте переходити до наступної. Мені здається, доволі очевидно, що після зарубіжної класики буде йти сучасна проза. Я довго не думав, вибрав роман, який дуже сильно мене вразив, який я читав в січні цього року. Взагалі, це перша мною прочитана книга в дві тисячі двадцять п'ятому році, і вона одразу стала моєю улюбленою. Я читав її довго, я пам'ятаю, що вона давалась трошки мені складно через атмосферу. Вона була теж така доволі важка, дуже гнітюча, але я не можу до сих пір забути цю книгу, я весь час про неї думаю, згадую. І це авторка Барбара Кінг Солвер «Мідноголовий демон». В дуже гарному виданні від видавництва Artbooks, у мене з кольоровим зрізом. Також авторка за цю книгу отримала Пулітцерівську премію. Це сучасна адаптація Девіда Копперфілда від Чарльза Діккенса. Я читав Девід Копперфілд три роки тому, якщо не помиляюсь. У мене книга була в оформленні від видавництва Книголав в серії «Золота полиця» з цим дуже дрібним шрифтом, але мені дуже сильно сподобався Девід Копперфілд, і нічого дивного, що я захотів прочитати сучасну адаптацію, сучасну версію. Теж мені дуже сильно сподобалось. Настільки вони різні, хоча водночас е, якісь проблеми і глобальний сюжет е, схожий, навіть той самий, але як сильно відрізняється суспільство, як сильно відрізняється час, тому що там у нас Англія, тут у нас взагалі Америка і така собі глушина, сільська місцевість, і головний герой живе з мамою в трейлері, яка є залежною від алкоголю. Він росте в дуже поганих умовах, його життя складне, тут багато, мені здається, не те, що багато, тут просто всі можливі соціальні проблеми авторка підняла, описала, розкрила в цьому великому романі. Надзвичайна книга. Я Нічого ще цього року настільки водночас і щоб глибоко мене зачепило, і щоб я повертався ще з думками, не читав. Настільки крута історія. Е, мені здається, буду ще багато про неї говорити, тому е, особливо не хочеться зупинятися на сюжеті, тому що е, її потрібно читати. Я, здається, не чув жодного негативного відгуку на цю історію, тому що, ну, це неможливо. Це книга, яка, мені здається, нікого не залишить байдужим. Давайте далі перейдемо до чогось легшого. Я хочу розповісти про свій улюблений любовний роман, романтична проза, називайте як хочете цей жанр. І що цікаво, то раніше я не дуже любив сильно цей жанр. Я вирішив не розділяти любовні романи і ромкоми, тому що для мене вони плюс-мінус в одній категорії. Незважаючи, що любовні романи можуть бути набагато драматичнішими, а ромкоми вони більш кумедні, там такі ніякові, смішні ситуації, які піднімають настрій, але все одно я люблю щось більш середнє між любовним романом драматичним і ромкомом, але навіть мені подобаються більше ромкоми, тому що мені цікавіше, коли там є більше абсурду, якоїсь ніяковості, щось такого веселого, це мене більше розважає, і я отримую задоволення. І от а, за дуже вже довгий час а, найкращий прочитаний мною любовний роман – це «Неявка» від авторки Бет О'Лірі. Не так давно ця книга вийшла в видавництво «Віват». Обожнюю цю історію. Це авторка, яка написала «Квартиру на двох». Я теж читав «Квартиру на двох» у дві тисячі двадцять третьому році. І той роман став одним з кращих прочитаних мною у дві тисячі двадцять третьому. Що <laughs> не дивно, цей теж став тільки кращим вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Обожнюю цю історію. Тут у нас три історії головних героїнь, які мають побачення на День Святого Валентина з одним хлопцем. Але це не така проста історія і не така вона а, рожева, не така вона мила, ванільна, як може здатись через обкладинку. Насправді книга дуже глибока, як і «Квартира на двох», авторка пише просто чудово. А, дуже мені сподобалось, як психологічно прописані герої, як вони розвиваються, вони не стоять на місці. А, буквально починається книга, де вони в одній точці знаходяться, і вже до кінця а, їхнє життя доволі так кардинально змінюється. Я таке люблю. Герої розвивались дуже природньо. Для мене це дуже важливо в романах, особливо ромкомах чи любовних романах, тому що е, часто е, все відбувається дуже швидко, і е, я не можу до кінця повірити в те, що таке взагалі можливо. Тут в мене таких проблем не було, тому е, цю історію я дуже полюбив. Я не знаю, що зараз відбувається, чи це на мене так впливає весна, тепло, але мені хочеться читати більше саме такої романтичної прози, більше відпочивати, щось такого веселого, трошки посміхатись. Не хочеться заганятись в цей депресивний настрій, в якому я і так був майже всю зиму і минулу осінь.
Тому а, зараз я а, більше звертаю уваги своєї на такі книги. А, напишіть, до речі, який ваш улюблений а, любовний роман, можливо, я знайду для себе щось цікаве, бо в мене стільки збережених цих любовних романів, які я хочу купити і прочитати, і аж не знаю, за що братись. Наступний жанр – це підліткова проза. А я доволі рідко читаю підліткові романи. Це буває, може, одна книга в місяці два. Але е, я вирішив все одно виділити, бо є дуже багато чудових підліткових історій. Мені доволі складно читати цей жанр, тому що я вже давно не в підлітковому віці, і е, часом мені здається, ну настільки е, це щось таке далеко від мене, мій досвід, він е, не сходиться, мій життєвий досвід підлітковий з тим, що описано в книгах, а для мене важливо, щоб щось мені відгукувалось, зачіпало мене. Для мене це дуже важливо, і такі книги в основному стають моїми улюбленими. І а, я хочу розповісти а, про книгу «Радіо мовчання» від Еліс Осман. Це єдина мною прочитана книга Еліс Осман. Я знаю, що вже дуже багато перекладено і книг, і коміксів українською. І я точно хочу продовжувати читати ще щось в цієї авторки, бо це було надзвичайно добре написано, надзвичайно е, драматично, водночас і мило, і чарівно, і дуже так затишно. Взагалі ця книга відчувається як якась ковдра, зігріваюча. До речі, це ще й літня історія, тому що описуються нам літні канікули головних героїв. Якщо ви шукаєте якісь літні книги на <laughs> цю пору, то дуже раджу цю історію. У нас тут є двоє головних героїв. Головна героїня Франсіс, яка закінчує школу, їй сімнадцять років, все її життя – це навчання, вона готується до якихось іспитів, і в неї через дорогу живе хлопець Елет, який на рік, якщо я не помиляюсь, від неї старший. Він має свій подкаст, який обожнює Франсіс вже декілька років, вона про це дізнається, і так вони там намагаються дещо створювати разом для цього подкасту. Так зав'язується їхня дружба, вони спілкуються, проводять разом літо, веселяться, діляться своїми переживаннями, своїми особистими якимись проблемами, просто підтримують один одного. Це дуже а, така здорова і психотерапевтична навіть історія для мене виявилась. Я був захоплений, прочитав а, цю книгу буквально за три дні. Дуже хочу вже прочитати ще якусь книгу в Еліс Осман, бо а, я прекрасно провів час за цією історією. Наступний жанр буде фентезі, жанр, який я читаю теж вкрай рідко, раз в місяці два, ну, можливо, одну книгу в місяць, деколи прочитаю. І мені було складно обрати щось. Я довго думав і вибрав книгу, яка не покидає мене вже скільки, півтора місяці, я тому її прочитав, і я весь час про неї думаю. Я весь час її згадую, щось там думаю про те, що там відбувалось, слухаю відгуки інших книжкових блогерів. І це «Зайчик» від Мони Авад. Взагалі, це дуже така суміш жанрів. Тут навіть на обкладинці нам кажуть, що це гламурно-інтелектуальний горор-роман. Так, тут є трошки моторошні такі хорор-сцени, Але для мене це все-таки фентезі. Хоча, коли я починав читати цю книгу, то я буквально до самого кінця не знав, що це фентезі. Я думав, що це роман в романі, і сприймав це дуже серйозно. Все тому, що тут у нас є головна героїня, я, звичайно, забув, як її звати. Вона вчиться в університеті, вивчає письменництво, і в них дуже маленька група, яка складається з п'яти людей. Це вона і ще чотири дівчини, які одягаються так доволі старомодно і одна одну називають зайчиком. В один день, вже в другий рік навчання, вони запрошують її до себе в гості. І починається чорті що. Чесно, те, що починається, я спочатку не розумів взагалі, що відбувається, але чим більше я читав, тим більше мені хотілося дізнатися, що буде далі. Я просто не міг відірватися від цієї історії. Така теж дуже нездорова атмосфера. Ця книга мені нагадує якийсь хворобливий сон, коли в тебе температура під сорок, і ти прокидаєшся, така каша в голові від цього сну. <laughs> Це було щось таке, ніби неприємне, хочеться забути, але водночас щось, ну, настільки а, дивне і неможливе. Тому мене це вразило, бо я люблю щось, що викликає такі різні і такі дуже суперечливі емоції. Особливо дуже люблю те, що максимально мене заплутує. А я не думаю, що варто вам щось розповідати про сюжет, тому що це потрібно читати. Якщо ви нічого не знаєте і будете брати книгу, як я, нічого не знаючи, то ви отримаєте дуже багато емоцій. Бо, ну, книга трошки перевертає вас з ніг на голову. Але я час від часу люблю читати щось таке божевільне. Далі поговоримо про магічний реалізм. Теж не так багато книг я читаю в цьому жанрі, але а, люблю його. Мені подобається щось таке знову химерне, щось трохи з якоюсь магією, але яке можна трактувати по-різному, або це реальність, чи якісь марення, чи якісь сни, чи, можливо, це навіть фентезі елементи. Тому я хочу розповісти про книгу «Дитя землі» від Сйона. Я обожнюю цього автора, я читав в нього книгу «Місячний камінь», яку теж видали видавництво видавництво, надзвичайно гарно, з ілюстраціями. Книги, до речі, дуже маленькі, які читаються за один день, але ну, настільки вони незвичні, залишають доволі таке яскраве враження після прочитання. Тут у нас взагалі дві історії, які пересікаються. Це історія мисливця, який полює на полярну лисицю, і чоловіка, який рятує жінку з інвалідністю. Історія, звичайно, дуже атмосферна, але максимально зимова. Я б радив її читати саме зимою, якщо вам важливо саме сезонне читання. Особисто я читав цю книгу осінню, і я не великий фанат сезонного читання, я можу читати зимові книги літом, а літні книги, книги зимою, і навпаки мені це подобається, тому що літом сумуєш за зимою, зимою сумуєш за літом, так якось простіше сприймати, коли на вулиці холодно, ти ще читаєш про лютий холод, від цього краще не стає. Тому <laughs> я обожнюю цю історію, вона ну, настільки химерна, настільки незвична. Кінець, так взагалі, максимально щось а, абстрактне. Тут у нас є післямова від перекладача, якщо я не помиляюсь, і а, де він намагається нам трошки пояснити, що відбулось. Я до всього дуже люблю скандинавську прозу. А Сйон – це ісландський письменник. Ісландія для мене країна-загадка, про яку я дуже мало що знаю, але інформація, яку я знаю, навпаки, мене дуже сильно інтригує, і а, мені країна ця здається якоюсь дуже чарівною, дуже незвичною, тому а, обожнюю цю серію скандинавської прози, яка називається «Сучасна класика». Якщо я не помиляюсь, там не тільки скандинавські автори. А, взагалі збираю її і а, дуже чекаю, коли видавництво видасть ще щось в цій чудесній серії. Наступний жанр – це трилер. А, обожнюю цей жанр. Останнім часом читаю доволі рідко, тому що декілька років тому я був втомився, але зараз, мені здається, я хочу більше його читати, мені хочеться повернутися до цього жанру. І я хочу поговорити про книгу, яку я прочитав минулого літа, яка справила на мене величезне враження, позитивне, звичайно, це авторка Ліз Нуджент, книга «Дивна Саллі Даймонд». Цікава книга про цікаву героїню, якій біля сорока років. Починається історія з того, як помирає її батько, який все життя жартував про те, що коли він помре, щоб вона не запарювалась над його похороном, вона просто викинула його на сміття. Що вона буквально і робить? Вона бере мусорний пакет і викидає його на сміттєспалювач. Він там, зрозуміло, не згорів, і через запах про цю історію дізнається сусід. Потім взагалі ця історія набирає дуже великої популярності в Ірландії. Це до всього ж ірландська авторка. Теж, до речі, люблю ірландських авторів останнім часом. І а, життя її дуже змінюється. А, до неї приходять деякі а, дивні листи, які а, нагадують їй про щось давно забуте, а, щось, що її психіка намагалась а, стерти для того, щоб просто <laughs> зберегти себе. А, вона незвична наша головна героїня, тому що, як я казав, вона сприймає все дуже буквально, вона дуже важко соціалізується, до всього суспільства ставиться до неї не дуже прихильно, так як всі вважають її дивачкою. Це історія про людей, які потребують особливої уваги, які потребують якоїсь допомоги мінімальної. І це насправді дуже важливо, тому історія доволі цікава, доволі незвична. Тут є багато цих різних сюжетних поворотів, які просто тебе збивають з ніг, і трошки жорстока. Я не очікував, я коли брав цю книгу, пам'ятаю, минулого року, я думав, що вона буде трошки навіть кумедною, якоюсь абсурдною. Вже в результаті я отримав доволі таку складну і а, дуже багатошарову, дуже важливу а, історію, такий собі твердий психологічний трилер. І нарешті останній жанр. Я вирішив, що це будуть мемуари. Я читаю мемуари теж не так часто. А все ж таки, в основному я читаю сучасну перекладну зарубіжну прозу. Вона мені подобається, вона приносить мені задоволення, і я чудово собі сиджу в своїй зоні комфорту і не хочу з неї виходити. Не засуджуйте мене, маю право, хто не має. Все-таки читаємо для свого задоволення, а не а, з того, щоб щось вивчати. Для мене читання – це хобі, і мені важливо, щоб а, це приносило мені радість, тому без засуджень. Я думаю, якщо ви дивились моє відео, ви знаєте, що <laughs> улюблена книга в жанрі мемуарів у мене це «Освічена» від Тари Вестовер, але я вирішив, ну стільки я вже про неї наговорив в себе на каналі, давайте поговоримо про іншу таку ж саму історію, яка мені сподобалась теж дуже сильно, і це «Я рада, що моя мама померла» від Дженет Маккерді. Ви можете знати цю авторку за її ролью в «Айкарлі». Я, до речі, не дивився «Айкарлі», це серіал, в дитинстві. Якось мені було нецікаво, чи просто я не звернув на нього увагу. А, але захотів прочитати цю історію, тому що в нас тут описані дуже непрості стосунки з її мамою, яка була, ну, дуже психічно нездоровою, яка хворіла на рак, яка практично зруйнувала життя Дженет. Я, звичайно, дуже люблю читати про ці всі нездорові взаємовідносини між дітьми і батьками. І до всього мені подобається читати, як головні герої намагаються вийти з цих стосунків, як вони намагаються це пережити, тому що це те, що залишається з нами назавжди в житті. І тут дуже багато описано саме про психотерапію, те, як вона намагалась змиритися з цим, як вона намагалась прийняти своє минуле, своє дитинство. Для мене ця книга, ну, настільки вона сильна і надзвичайна, і особливо останнім часом я помітив за собою, що я часто думаю про неї. Коли я підходжу до своїх полиць і дивлюсь на книги, чомусь часто око зачіпається за цю книгу, і я зловив себе на думці, що я повертаюсь думками до цієї історії, щось мене не відпускає, тому хочу вам <laughs> просто нагадати про цю історію, якщо ви ще не читали, якщо ви, звичайно, готові читати про такі непрості стосунки. Але в жанрі мемуарів це надзвичайно вартісна книга, вона до того ж дуже чудово видана видавництвом Artbooks, і авторка дуже цікаво пише. Я з нетерпінням чекаю, коли вона напише ще щось. А, наскільки я знаю, письменництво, і як я зрозумів, прочитавши цю книгу, це те, що її цікавить в майбутньому. Її більше не цікавить е, сфера кіно, вона не хоче більше зніматись е, як акторка, е, тому буде дуже цікаво почитати ще щось від е, Дженет Маккерді. Це всі книги, про які я хотів вам розповісти в цьому відео.
Такий собі доволі цікавий формат, який я бачу в інших буктюберів. Не знаю взагалі, що з цього вийшло. І напишіть, до речі, як вам такі експериментальні формати, якісь різні підбірки. Мені особисто дуже цікаво це знімати, цікаво згадувати, що мені сподобалось, що мене вразило. Якщо ви читали якусь з цих книг, то теж напишіть, поділіться своїми враженнями. Я буду надзвичайно радий, якщо ви напишете свої улюблені книги в різних жанрах. Можливо, в нас будуть якісь співпадіння або, можливо, якісь навіть різні думки про книги. Це завжди дуже цікаво. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео і ви провели зі мною доволі приємний час. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному. Па-па!